Тобі здається, що це складне рівняння? Давай розберемося. Якщо уважно подивитися на цей запис, то, я думаю, ви помітили, що у нас ліворуч записані два степені з однаковими показниками. Насправді це можна переписати за властивістю степеня таким чином. Ми основи перемножимо і піднесемо їх до одного й того самого показника. Далі, якщо ви уважно подивилися, ми 1 36 можемо записати як 6 у мінус другому степені. Дійсно, 6 в другому – це 36, а обернене число, значить, це 6 у мінус другому степені. І помножити на 6 у степені 2х плюс 5. Далі, логічно, що 2 помножити на 3 – це 6, і виходить 6 в степені х мінус 1. А при множенні степенів з одинаковими основами основа залишається та сама, а показники додаємо. І при додаванні показників видно, що отримаємо 2х додати 3. Тепер все легко. Бачимо степені рівні, основи рівні, то й показники рівні. Я запишу, що це 2х плюс 3 дорівнює х мінус 1. Тепер перенесемо х ліворуч, 3 праворуч, отримаємо х дорівнює мінус 4. Все легко і просто.